шістдесят сім бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Про це звітує Генштаб. Зокрема, на Куп'янському напрямку російські війська здійснили сім штурмових дій. Бої точилися біля Лозової та Загризового. Сили оборони відбили чотири атаки і ще три тривають досі.
Павло ГВОЗДЕНКО, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України з нами на зв'язку. Пане Павле, раді вас бачити. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Пане Павле, перш ніж запитати у вас про поточні військові справи, давайте нагадаємо глядачам, що війна триває, і якщо вони зараз не у війську, вони можуть долучитися до цієї боротьби. Яким чином задонатити на ваші потреби? На екранах з'явився ку ар-код, номер картки. Пане Павле, про які потреби йде мова?
А, насправді потреб не стає менше, тому що, як ви тут вже в студії казали, що ворог дуже активно проводить штурмові дії, і, відповідно, це потребує також адекватної відповіді з нашого боку. І спецпідрозділ «Тайфун» робить усе можливе для того, щоб ця відповідь була максимально сильною і потужною. Саме тому наші бійці мають бути забезпечені всім необхідним. Це як і наземні станції, так і ретранслятори, які дозволяють отримувати якісний сигнал під час того, коли наші дрони заходять на ураження ворожої техніки, ворожої бойової сили. Необхідні якісні сигнали, відповідно, це ці от речі, вони дуже потрібні. Також, зважаючи на те, що ворог дуже активно намагається протидіяти нашим системам, постійно придумує якісь технічні новинки, завозять нові реби, особливо, як ви зараз згадували, за Куп'янський напрямок, там дуже активно зараз використовуються реби і в великій кількості. Відповідно, значить, це, це дуже відчутно і ми мусимо цьому протидіяти, тому самі своїми силами спецпідрозділу «Тайфун» проводимо необхідні вдосконалення і дронів, і всі, всієї, всього обладнання, яке ми використовуємо. Також, звісно, потрібно і ремонтувати автомобілі, які використовуються на напрямку, тому що погодні умови, вони складні, відповідно, і транспорт швидше виходить з ладу, в тому числі і потрапляючи під регулярні обстріли. От десь така обстановка. І ще хочу сказати, що наш підрозділ зараз активно почав працювати із використанням РЕБ, використанням нових дронів, відповідно, дронів, в тому числі на оптоволокні, тому це також нам потрібно.
Технології мають значення, і ми постійно про це говоримо. Пане Павле, і ваш підрозділ використовує найсучасніші засоби. Це дуже добре. Це означає, що ви здатні вберегти своїх підлеглих, своїх побратимів, тих, хто зараз наближає перемогу. Тому, будь ласка, шановні глядачі, сума насправді невелика – двісті тисяч у порівнянні інколи з тими зборами, які ви бачите в прямому ефірі, коли мова йде про мільйони. Вже зібрано більше половини – сто тридцять вісім тисяч. Що ми можемо зробити? Ми можемо докласти максимум зусиль і закрити цей збір. Пам'ятаєте наше правило? Маленьких донатів не буває. Будь-яка сума, вона може стати вирішальною. п'ять, десять, двадцять гривень, хто скільки може. Головне, не соромтеся. Для того, щоб зробити велику справу, потрібно небагато. Свідомість і бажання. А я певна, що воно у вас є, і ви зараз це продемонструєте.
Так, друзі, теж зауважу, що ну більш ніж скромна мета, і ну ми з вами це вже не раз робили. Давайте, давайте закриємо цей збір буквально там впродовж найближчих хвилин. Пане Павле, ми ж нагадаємо також нашим глядачам, що Куп'янський напрямок зараз є станом на зараз, повторюсь, таким найбільш інтенсивним. На вашу думку, чому ворог зосереджується, зокрема, зараз на Куп'янському напрямку?
Ворог для себе визначив основні точки удару, куди він, він хоче максимально, скажімо так, захватити території. Відповідно, зважаючи в тому числі і на потенційне наближення якихось переговорів, про які в інформаційному просторі не тільки українському, а й, в принципі, в Сполучених Штатах Америки, по всьому світу зараз дуже активно йде розмова щодо того, що має відбутися переговори Трампа з Путіним і, ну, також і з нашим президентом, і всіма зацікавленими в тому, щоб закінчити цю війну. От, відповідно, ворог намагається покращувати свої переговорні позиції, не жаліє, як ми бачимо, взагалі своєї живої сили, ні своєї, ні корейських солдат, які вже, скажімо так, вийшли з основною масою із цієї боротьби, тому що, дякуючи нашим побратимам, вони вже не можуть воювати. От тому ворог, звісно, акцентує всі можливі, збирає всі можливі сили для того, щоб зробити якісь прориви, захватити побільше території. Звісно, ми максимально цьому заважаємо, ми включаємо всі наші зусилля. Як тільки хочу сказати за спецпідрозділ «Тайфун», що буквально от ми зараз кажемо про потреби, і вже е, завтра знову ще плюс три екіпажі буде, заїжджає на, на найтяжчі напрямки, і там також будуть максимально робити все, щоб зупинити ворога, знищити його е, і живу силу, і техніку. І тому нам дуже потрібні ці, е, скажімо так, забезпечення наших цих оперативних потреб, щоб наші хлопці і дівчата, які е, зараз там героїчно е, борються за кожен метр української землі, щоб вони це робили ще ефективніше.
Дозвольте, я ще додам до тих слів, які ви щойно сказали, що важливо у роботі будь-якого колективу. Це, звичайно ж, командна робота. І ваш підрозділ, він якраз це доводить, тому що ви є підтримкою бойових бригад. Те обладнання, яке ви використовуєте, воно рятує тих хлопців і дівчат, які на землі так само ризикують своїм життям. Дрони – це важливо, все технічне обладнання – це важливо. І чим краще оснащені наші оборонці, тим більше шансів на успішні операції. І ви це щоденно демонструєте. Глядачі зараз щедро донатять. І ми дякуємо за кожну гривню, тому що суми абсолютно різні. Станом на цю хвилину зібрано вже п'ятдесят тисяч. Давайте ще трішечки докладемо зусиль.
Все.
Мені почулося?
Збір... Ні, збір закрито.
Ось так. Але якщо ви продовжуєте донатити, не спиняйтесь, тому що у пана Павла і його побратимів потреби щоденні, щоденні, тому що хлопці і дівчата на передовій. Дякуємо вам за те, що донатите.
Але погодься, психологічно вже, вже легше, так?
Так.
Друзі, ми дуже дякуємо за підтримку, дуже дякуємо, що так активно, активно долучились. І, як бачите, так, буквально за кілька хвилин закрили потребу. Пане Павле, про техніку, про яку ви вже почали казати на Куп'янському напрямку. Нагадаємо нашим глядачам, що, зокрема, на Куп'янському напрямку є для ворога водна перепона. На лодках, наскільки я розумію, на човнах вони намагаються її долати, м'яко кажучи, не завжди завдяки, в тому числі вам та вашим побратимам, в них це виходить. Але тим не менш, що це за лодки, як вони за човни, як вони виглядають, чи є там реби взагалі? Опишіть, будь ласка.
А, ну, ворог насправді використовує всі під, підручні засоби, починаючи від, від того, що вони в сухопутних умовах використовують, в тому числі там і квадроцикли, і мотоцикли, і все. І навіть було помічено на одному з напрямків в свій час, там ворог пересувався, ну, один із ворогів пересувався на, на самокаті. От, е, тому ворог використовує все, що може, все, що доступно, на тому він рухається. Звісно, якщо є можливість обладнувати ребом, то обладнують, тому що необладнаний плавзасіб ребом, він е, дуже швидко знищується. Е, Хоча я не скажу, що і реби їх прям сильно рятують, тому що е, є речі, які, ну, скажімо так, реб не зупиняє. От, е, сказати, в зоні відповідальності е, першого БРОПу Національної гвардії України, там, де працюють, допомагають якраз на Куп'янському напрямку наші екіпажі «Тайфун», там таких спроб долати водну перешкоду їх менше, але ми начувані від суміжних підрозділів, що в них там це робиться більш інтенсивно. Зараз хочу заакцентувати увагу глядачів, що завдяки там героїчній боротьбі, завдяки тому, що ворогу дуже тяжко пробиватися через позиції бригади «Буревій», там, де працює і «Тайфун», так, то ворог почав зміщати свої зусилля для того, щоб отримати там, скажімо, можливість просування на, на тих напрямках, де не, не працює ця бригада. От, тому, в принципі, роботи хватає, не скажу, що, що це якось зменшує навантаження, тому що вони дійсно використовують всі можливі засоби, всі можливі, всю можливу техніку, яка їм доступна для того, щоб пробиватися вперед. Ворог, ще раз акцентую увагу, не жаліє своїх людей взагалі.
Угу.
Не поранених не забирають з поля бою. Якщо хтось намагається вертатися, ви всі начувані, мабуть, про ці заградзагони, які знищують таких, таких бійців своїх же, да, які намагаються повертатися чи не йти в бій.
Пане Павле, наостанок, це питання, яке не стосується, воно стосується, звичайно, вашого військового життя. Маємо півтори хвилинки, але я не можу про це не спитати. Зараз у Києві з'явилося чимало інформаційних таких бордів, які присвячені вашій бригаді «Тайфун». Кілька слів про тих хлопців і дівчат, які пліч-опліч разом з вами наближають перемогу, для того, щоб глядачі знали, кому вони зараз задонатили, щоб вони розуміли, що наш маленький вклад також зроблено для таких відважних людей.
Спецпідрозділ «Тайфун» був створений минулого року наказом командувача Національної гвардії. Значить, він створений з нуля. На база і кістяк спецпідрозділу – це вихідці із інших спецпідрозділів Національної гвардії. І завдяки тому великому ентузіазму, завдяки великій самомотивації кожного з нас, нам вдалося за короткий період часу виконати всі завдання, які ставив перед нами командувач Національної гвардії і вище керівництво. І, відповідно, на цей рік в нас, значить, заплановано набір ще додаткових бійців в наш спецпідрозділ. Дуже активно надходять до нас заявки. Ми всім дякуємо, дякуємо і розуміємо, що не всіх ми можемо взяти, але всім точно можемо забезпечити тим, хто до нас заходить, точну присутність саме в нашому загоні, тому що ми супроводжуємо повністю по всіх етапах, да, від проходження Б З В В до потрапляння в наш підрозділ, до адаптації, до бойових дій і повна підтримка на всіх етапах.
Ми – це одна велика команда, в нас дуже багато мобілізованих. Я сам в двадцять другому році лише став військовим і зараз вже маю всі необхідні знання, навики, щоб ефективно управляти е, таким важливим підрозділом. Так само ці знання і навики ми з великим задоволенням передаємо нашим побратимам і всім, хто до нас долучається.
Пан...
Запрошуємо до нас, і ми великою командою точно зробимо дуже багато для захисту нашої країни.
Жодних сумнівів.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Павле. Щиро бажаємо успіхів. Павло ГВОЗДЕНКО, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. І ви, шановні глядачі, були також героями цієї частини, тому що ви долучалися до збору. Дякуємо.